Так, на нашому годиннику вже п'ятнадцята тридцять, я до вас повертаюсь. І, як завжди, у нас сьогодні не обійдеться без гостей. Ви слухаєте Музхаб, і сьогодні у нас знову прем'єра. На телефонному зв'язку зі мною українська співачка Chandra. Привіт, чуєш мене?
Привіт, привіт. Щаслива вітати, щаслива сьогодні звучати на вашій радіохвилі. Для мене це велика честь та радість бути тут, бути частинкою ефіру, бути е, і звучати, і відчути цю енергію прямого ефіру.
Так, розповідай, як у тебе сьогодні настрій і де ти зараз і фізично, і емоційно?
Дякую. Я зараз в Києві наразі. Настрій чудовий, багато, знаєте, є такого заряду, тому що напередодні завтра такий найдовший день у році, і енергія прибула, знаєте, і хочеться це святкувати, святкувати це життя, яке кожен українець, мені здається, кожного ранку святкує це життя. Тому день є, настрій є, музика є і заряд хороший.
Це гарно, гарно, що в нас такі гості з Києва. Будемо потім чекати уже фізично тут і будеш розповідати, як там взагалі Київ.
Так, так, з великим задоволенням.
Добре, давай одразу про, поговоримо про твій псевдонім. От чому саме Chandra? Що він для тебе означає? Чому ти обрала саме такий?
Чому такий псевдонім? Тому що два роки тому я почала такий, знаєте, свій духовний шлях, духовний пошук, почала багато заглиблюватися в духовний світ, в різні ретрити, працювала з майстрами. І от на одному із ретритів у Карпатах від майстра мені дісталось духовне ім'я Chandra саме, і він сказав, що це таке дуже потужне ім'я, яке понесе у світ багато творчості. І дійсно з тим і сталося, я почала писати багато музики, заряджаючих текстів, і якось все так пішло, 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 і зараз от вже я працюю над другим альбомом, закінчую. А, також в планах великий, великий тур, хочеться багато співати, звучати. В Києві тут наразі проводжу такі потокові концерти, де ми співаємо разом з глядачами, відчуваємо цей тут і зараз через мою музику, і от заряджаю звучанням. Тому коли прийшов цей псевдонім до мене, то якось і почало все звучати довкола. Ось.
Бачите, наші Карпати, вони справжні такі натхненники, дійсно надихають творити. А розкажи взагалі трошки про себе, як усе починалось, коли, чи, коли ти відчула, що от музика – це точно на сто відсотків твоє і те, чим ти хочеш займатися по житті.
О, насправді відчула це в віці двох років. Я співала з дитинства.
Ага.
Е, да, я звучала з дитинства.
Ти навіть це пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю цей момент, я побачила на екрані співачку, на той момент це була Алла Пугачова, і я тоді пам'ятаю, що я дуже захопилася її співом, і я сказала, що всередині себе так сказала, я хочу так само, я почала вчити пісні, якось так швидко все запам'ятовувала, потім чомусь мені запала в душу пісня Селін Діон з «Титаніка», і я її повторювала, не розуміючи слів, нічого не розуміючи, але просто повторювала.
<laughs> А.
Тому, тобто музика була завжди зі мною, потім там музична школа, музичне навчання в коледжі і так далі. І от якось музика, вона була завжди зі мною, але от саме проявлення, воно якось стало, знаєте, от, ну, в потрібний момент, що не сказати, да, в потрібному місці. І от зараз я щаслива, що я можу транслювати себе, свої сенси, свою музику, тому що, мені здається, для співака це найбільша радість, коли він може сам написати музику, сам створити і передати це слухачам.
Так, сто відсотків. От знаєш, не будемо ми довго тягнути. Я вже встигла послухати твій новий трек «Вдома». І знаєш, ця пісня звучить так дуже по-особливому. Але перш ніж щось в загальному її слухати і розкривати, розкажи, як народилась ця композиція, бо я знаю, що там історія досить цікава.
Так. Взагалі цікава історія народження пісень, тому що в мене не одна пісня, вона не прийшла так, що я там сіла, пишу пісню. А вона народжувалась, в принципі, знаєте, в такому медитативному стані, коли я там розслаблена, коли я багато музикую або медитую саме, да, там сідаю в медитацію або практикую.
Угу.
І ось ця пісня, вона народилася, а, я була на ретриті дуже потужному в Гімалаях, знову ж гори.
Ого!
Так, і на п'ять триста висоті а, в Тібеті а, разом там з майстром в полі майстра ми сіли медитувати, і мені почали сходити рядки пісні. Просто і я в якийсь момент я зрозуміла, що все, я не можу медитувати, тому що мені треба срочно це все записати. І от так народилась пісня, і е, потім вже коли повернулась в Україну, я її аранжувала, працювала в студійному форматі, ось, і насправді дуже заряджаючі такі рядки, і мені здається, що ця пісня, ви знаєте, вона як мантра для тих, хто шукає опору всередині, а кожен з нас, мені здається, зараз її шукає, тому що вдома це саме, знаєте, оте про глибоке відчуття безпеки, внутрішньої цілісності, коли світ стає домом, коли ти вдома в собі, в своєї, в своїх емоціях, в своєму тілі, в своєму серці. Тому от саме ці сенси були закладені в фразу «вдома» і, ну, як нарешті вдома, да, відчути оце відчуття.
Ну, знаєш, от дійсно кажуть, що натхнення приходить у такі найнеочікуваніші моменти, але в твоєму випадку завжди натхнення приходить так неочікувано.
Так.
Чи бувають все ж, коли ти дійсно сідаєш і думаєш, що написати, які рядки придумати?
Uh, ну, дивіться, я, я ловлю оцю емоцію неочікувано, вона насправді ніколи не можеш, коли та муза спуститься на тебе, ти не можеш це загадати.
Угу.
Але вже в моменті, коли ти вже схопив це, то ти, звісно, допрацьовуєш, звісно, калібруєш, да, кожне слово, тому що розумієш, що воно має бути влучним, там пісня всього три, три хвилинки, і це є там два куплети і приспів на те, щоб закласти такі глибинні сенси. Тому, звичайно, ти вже потім доточуєш ось це все, і вже сідаєш і, і маєш, да, роботу над тим всім, але на початку, звичайно, це от така первинна емоція неочікуваності.
От так, ти вже сказала, що вона з'явилася у момент такої медитації, але коли ти зрозуміла, що це не просто думки, а от саме пісня?
А в мене в голові вона вже грала.
Ага, вже мелодія була, так?
Да, да, вже, вже була мелодія, вже були слова, і я вже прям чула, як, як воно звучить.
Добре, давай тепер поговоримо трішки про кліп, тому що у кліпі багато такого символізму, свободи, простору. Як взагалі з'явилась ідея ось цього візуального образу?
А, дуже, да, хотілося застати, я спеціально чекала, тому що пісня була вже готова взимку, але я так чекала, щоб все розквітло, щоб наша Україна, знаєте, от почала оце перше цвітіння, перше відчуття оновлення. І от е, застали най, найперші дні, вже було насправді холодно, але я вже бігала в сукні, і вже, вже хотілося ось ці, щоб е, були перші квіточки на деревах, е, щоб ось ця свобода і дух, е, що ми можемо відчути себе вдома, будучи де завгодно, там в полі біля дерева, в місті біля якоїсь там, не знаю, оце відчуття, що ми завжди вдома, в такій тотальній свободі всередині і розслаблені.
<laughs>
Тому, от, мабуть, це був головний сенс, який я закладала саме у відеороботі, щоб передати оцей стан легкості і любові.
Що для тебе взагалі найголовніше, що ти хочеш, щоб глядач побачив у твоєму кліпі, що на що варто звертати увагу?
Я хочу, щоб він побачив його серцем, щоб він відчув отой максимум любові, про який я співаю, і заплющивши очі, я от не знаю, кліп хочеться, щоб і дивилися, але інколи заплющували очі і з'єднувалися саме з тим станом, да, який закладений у вібраціях пісні, ну і, звичайно, у відео роботі, яка відображає ці вібрації. Тому максимум любові і нарешті вдома. Ось ці два стани.
Так, ну, ну це можна легко об'єднати, просто дивитись кліп треба не один раз. Один раз дивишся картинку, а наступний вже мрієш.
Так,
Знаєш, я люблю задавати питання, бо під час зйомок ну досить часто йде щось не за планом. От чи були в тебе якісь кумедні чи такі несподівані моменти під час зйомок, які ти зараз згадуєш з усмішкою, чи навпаки, все йшло як по маслу?
О, ну, насправді кожна зйомка – це такий виклик, тому що ти не знаєш, особливо я люблю знімати кліпи в, ну, на вулиці, а вулиця – це завжди такий неочікуваний момент непогоди і ще якихось моментів. От саме на цій зйомці насправді все склалося дуже легко і так, ну, в моменті імпульсу ми там зловили захід, зловили місце, те, що хотіли, і якось так все сталося. Але мені щось пригадалася моя робота, коли ми взимку знімали там кліп а, на пісню, Боже, вилетіло біля мене, біля мене пісня називається.
Угу.
Ось, і це був мороз мінус двадцять, і треба було бути, ну, як завжди, в піджачку, і бігати по снігу, і мати ось цей гарний настрій, і проживати пісню, і пішов сніг дуже сильний, і, ну, це було такі моменти, коли ти розумієш, що заради творчості, насправді, ти готовий на все, що завгодно. І от я пам'ятаю цей момент, я от думаю, як я це зробила, тому що е, в той момент мені здавалося тепло, але коли вже потім все закінчилось, я просто була холодна, вся пила той чайочок і думаю, ні, ну це ще ще раз таке повторити, то це треба дуже любити музику.
Ну, як кажуть, краса потребує жертв, і краса кадру так само потребує жертв. Зато потім які гарні кліпи получаються. А як взагалі змінилось твоє розуміння до, е, дому? От із досвідом, і з подорожами, ну і з війною також?
Мабуть, от саме війна відкрила такий глибинний зв'язок з Україною, дуже сильну любов, дуже сильну прив'язку. І от, ну, скільки там в моєму житті поставало таке питання міграції, переїхати кудись, ну, я не змогла, тому що я розумію, що настільки сильний зв'язок з рідною землею, з українцями, люди наші, я не знаю, от вчора я вкотре зрозуміла, наскільки я люблю людей, наскільки я люблю саме українців, саме ось цей вайб нашої незламності, турботи один про одного, якоїсь легкості, творчості в кожній людині, насправді, тому що ми всі є творці. Тому, мабуть, це відчуття з війною, воно ще більше загострилося і тепер от несеться в мене, в музиці, в сенсах, е, ось так.
Так, це правда, наші українці неймовірні. Взагалі, у сучасному світі, особливо у світі такого творчого, творчості, важко уникнути хейту. Чи є в тебе хейт взагалі, і як ти на нього реагуєш?
Ну, мабуть, мабуть, десь є. Насправді я не помічаю, тому що я розумію, що е, ну, якось ті сенси, які я закладаю, е, хейт, це значить люди, вони ще не готові сприйняти ті сенси. І це нормально. У кожного свій шлях, у кожного свої відчуття. Е, тому я просто розумію, що це не хейт, а це просто думка людини, яка трошки на іншій хвилі, трошки про інше. І це нормально. Е, так скоріше знаходяться мої люди.
Так, звичайно, на хейту не потрібно зосереджуватись на ньому, тому що завжди знайдеться хтось свій.
Так.
А що тебе тримає на плаву? От взагалі люди, музика, чи віра в себе, чи все разом? Бо я думаю, бували моменти, коли хотілося все відкласти, опустити руки, не займатися, не писати, не було натхнення, але ти брала себе в руки і поверталася назад до творчості. Як це відбувалось?
Так, є такі моменти, і мені здається, особливо ми проживаємо такі моменти по ночам, коли все здається, що все звужується, простір звужується і немає сил ні на що. Але от насправді магія в тому, що музика і танець, мені здається, це два найголовніших інструменти наших, які ми з дитинства маємо, і от вони і повертають до життя. Спочатку вмикаєш музику, потім починаєш там співати і або танцювати, відчувати тіло, і, мабуть, це такі інструменти, які приводять до себе, а далі вже кожен може заходити в ту сферу творчості своєї, да, і, і розкривати себе.
А що взагалі далі? Пишеш щось нове, можливо, вже навіть готове щось є. Розкривай трішки нам секретиків.
Так, насправді вже ось майже готова випуск наступної пісні. Вона така а, про з'єднання двох енергій, жіночої і чоловічої саме.
Угу.
А, і таке теж цікава зйомка відбулася а, неочікувано для мене, але це вже прибережу для наступного як історії.
О, мені, я щось вже собі трішки, знаєш, уявляю, уявляю, що це може бути.
Так. Так, але це буде прям така теж потужна робота, і, е, ну, і далі вже пишеться, дописується студійна мене робота, закінчиться над альбомом. Е, ось, і, ну, багато пісень, багато творчості, хочеться, щоб слухач це все чув, чув серцем, і взагалі мрію про великий концерт, щоб разом співати і звучати.
Чи плануєш ти і надалі взагалі тримати такий стиль, як у «Вдома», чи хочеш експериментувати і пробувати кардинально нові стилі?
Я от не знаю навіть, як це описати, який стиль, да, в мене насправді зараз відбувається, тому що інколи мені здається, що музика пишеться не мною, а десь там вище. І е, ось наступна пісня якраз, от мені здається, буде такий неочікуваний трошки експеримент, тому що е, там е, прям дуже багато я записала голосів, мені здається, більше ста голосів таких бек-вокалів, історії різних партій, і це, ну, реально як пісня мантра звучить, там дуже багато всього зашито, дуже багато такої енергії потужної, тому я думаю, це буде такий гарний і солодкий подарунок для слухачів, і багато хто, маю надію, оцінить мою музику, саме ось таке проявлення ще.
Ого! А як щодо колаборації? Можливо, в тебе вже теж щось планується? Чи з ким би ти хотіла заспівати серед українських або навіть міжнародних артистів?
Ох, насправді В планах є, є мрії, да, з ким би хотілося звучати. З українських, от мені дуже імпонує наша співачка Роксолана, от її сенс, її світлість музики.
Угу.
Дуже імпонує, ну, звичайно, Діма Монатік, я давно з ним знайома з, з музичних проєктів, ми там співпрацювали. І ось теж є мрія позвучати разом з ним, тому що він дуже заряджена, енергетична людина. Ось, а з, ну, з світових зірок, звичайно, є, є імпульси, хочеться, і, ну, знаєте, важливо зараз не обмежувати себе, що я і кажу всім, хто довкола мене, що мріяти сміливо, а, тому, тому мріємо, да, а там і діємо.
Сто відсотків.
<laughs> Ось, і далі все буде.
Так, а, а мрії мають здатність збуватись, особливо якщо прикла-, прикласти трішки зусиль, тому е, все попереду.
Так.
Добре, давай ще хвилиночку самореклами, де можна стежити за тобою, твоєю творчістю.
Буду дуже щаслива, якщо доєднаєтесь до мого телеграм-канальчику, Chandra Поток називається в телеграмі. Там в мене такий, знаєте, простір, де я кожного дня надихаю бути тут і зараз, даю різні інструменти, щоб відчувати себе тут і зараз, бути щасливим і наповненим. Також чекаю на своїй сторіночці в Інстаграмі Chandra Артист. І, звичайно, YouTube, тому що там вже багато в мене вісім, навіть дев'ять вже відеоробіт моїх, моєї музики. І буду щаслива, якщо будете заходити, дивитись, коментувати, писати свої враження, тому що, як і кожному співаку, це так важливо, оцей зворотній зв'язок, щоб ще більше творити, щоб ще більше ці крила розправляти. Тому чекаю на всіх своїх музичних платформах, пишіть і е, надихайтесь.
Так, ну і давай так, наостанок стандартне запитання, що побажаєш нашим слухачам?
Бажаю сьогодні відчути максимум любові і нарешті вдома.
О, як гарно. Я тобі щиро дякую за цю теплу розмову. Обов'язково буду чекати тебе тут, в нашій студії, уже з новою прем'єрою. Е, так, а зараз, нарешті, настав той момент, про який ми так багато говорили.
Я домовилась.
Довгоочікувана прем'єра. Так, до вашої уваги Chandra з піснею «Вдома». Слухаймо.
Головне це імпульс, ти відчуєш зразу, бачити цю зустріч на початку фрази. Тільки любов може дати крила, тільки любов відкриє Тільки любов, тільки любов. Мінімум повітря, максимум любові, бути так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові, бути так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові, бути так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові. Поезія виривається з мого серця і ластівкою летить високо в небо. Тому що цей день нескінченний, тому що цей день він щасливий, тому що з тобою я вдома, я вдома. Мінімум повітря, максимум любові, бути так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові, бути так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові, бути так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові. Ти нарешті вдома, ти нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум, максимум любові. Очі тиша, спокій, очі тиша, спокій. Мінімум повітря, очі тиша, спокій, очі тиша, спокій. Максимум любові. Мінімум, мінімум, мінімум. Максимум, максимум, максимум. Мінімум, мінімум, мінімум. Максимум, максимум любові. Мінімум повітря, максимум любові. Буде так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові. Буде так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові. Буде так далеко і нарешті вдома. Мінімум повітря, максимум любові.
Ти нарешті вдома, ти нарешті вдома, мінімум повітря, максимум, максимум любові.